Я в RITO. Прийшла в RITO. Дюка, Дюк, пішли. Давай.
Тетяна Гончарова, українська журналістка і телеведуча, народилась в Луганську. Професійну кар'єру розпочала на луганському телебаченні. Пізніше працювала на телеканалах «Ера», «Тоніс», Ем Ті Ві Україна і «Рада». Має багаторічний досвід ведучої у національних марафонах та різноманітних телепроєктах. Є експерткою з публічних виступів, волонтеркою та зоозахисницею. З двадцять другого року веде авторський популярний подкаст «Гончарова подкаст».
Шкода, що в шортиках не можна національний марафон вести. Ну, це точно мій варіант. Точно.
А що для тебе цікавіше, телебачення чи подкасти?
Телебачення, але подкасти – це теж телебачення уже давно.
А любиш починати ранок з кави чи чаю?
Почати ранок з бігу о п'ятій сорок до сходу сонця.
А скільки ти спала сьогодні і у котрій прокинулась?
Нормально я сплю. Прокидаюся я майже завжди між п'ятою і шостою, а сплю по сім-шість годин.
Твій улюблений напій.
Я намагаюся змушувати себе пити воду, але впродовж життя п'ю її надзвичайно мало.
І твоя улюблена тварина. Я навіть знаю сама відповідь, але...
Звичайно, собака. Звичайно, мої собаки. Молодець! Ай, молодчина! Ай, молодчина, пацану добре!
А твій прихований талант?
Якби я була дитиною, звичайно, про якісь би таланти я не знала. Але ми люди дорослі. Мій неприхований яскравий талант – ораторська майстерність.
А як ти думаєш, яка твоя найгірша риса?
Імпульсивність і не завжди уважність до людей.
А є в тебе guilty pleasure?
Маю круасани, тістечка і сало.
Ким ти хотіла стати в дитинстві?
Ентомологом, біологом, можливо, трошки анатомом.
А який головний плюс твоєї професії, як ти думаєш?
Можливість спілкуватися з різними людьми, які є кращими, глибокими, неймовірними. Рідкісне поєднання, коли одяг інтелігентний, він може бути спортивним, якщо під нього вдягати лосини. На підборах я обожнюю такий одяг, але це рідкість, коли його можеш міксувати під будь-який свій настрій. Просто.
А який твій улюблений колір?
Синій, зелений, коричневий, сірий.
А головний елемент твого гардеробу?
Спортивні штани. І, і гольфи від RITO, до речі.
А що для тебе прикольніше, сукня чи костюм?
О, Боже мій, і те, і інше, sorry, не можу обрати.
Високі підбори чи кеди?
Кеди, звичайно, кросівки, найки. <laughs>
Комфорт чи стиль?
Звичайно, комфорт. На жаль, на жаль, хоча я в захваті від людей, які постійно на стилі і на підборах.
І що б ти ніколи не одягла?
М-м, в одязі я подягла все. А навіщо його створюють? Хіба що мені в ньому буде не дуже гарно. А я за всі варіанти одягу. Все, пішли шарф вдягати білий, да? Пішли, Дюшес, пішли, давай. Дюня! Пішли, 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 пішли. О! Слухай. Пробуємо. Ну класно ж. Треба шалик для Дюка, щоб повна картина була. Дюнь! Дюнь, глянь. Ой, все. І на курорт, да?
А в тебе є девіз по життю?
Любити життя в усіх його проявах і допомагати іншим, у кого немає сил на це.
Ну і наостанок подарунок від RITO.
Ну? Серйозно?
Завжди було тепло і затишно.
Танюша, ну це розкіш. Молочний плед. Дякую, Танюша. Плед мій!